Шановні друзі, родичі, підписники, з вами на зв'язку знову Олексій, головний укроамериканець Сакраменто. І ми катаємося по Каліфорнії з сторони в сторону. Значить, який сьогодні план у нас? Завантаження є у нас з Фрімонта на Сан-Антоніо, Техас. Груз дуже такий, знаєте, легенький, там щось біля 15 тисяч паундів, по-моєму, ну, грубо кажучи, ні про що для нашої чудової Volvo. Тянемо, значить, чого включився я саме тут? У вас є унікальна можливість побачити Каліфорнію зелену. Таке щастя, якби трапляється реально пару місяців в рік, бо потім воно все вигорає і стоїть опять отак от до <laughs> середини зими, поки не пройдуть дощик, всякий штормик чи ще щось і не намочить ту траву, і так воно, знаєте, дуже довго відходить. То якби історичний момент. Мені ці, знаєте, краєвиди дуже подобаються, особливо коли от вертаєшся з довгого рейсу і розумієш, що там пару тижнів назад воно таке було ще там, скажімо так, <laughs> полумертве. А сьогодні, бачите, зелене, лазурне, навіть можна так сказати. Тож продовжуємо рух. Так, панове, ми вже завантажені. Був у мене вибір їхати через LA або, як завжди, фрівеями через гори, то якби здогадайтеся, що я вибрав. Ви мені, звичайно, можете сказати, що Олексій, трошки ти вже задовбав зі своїми горами, але, <laughs> знаєте як, у LA, знаєте, є такий якби шарм свій. Я там за свою тракістську кар'єру був два рази, але дуже є такий крепкий недостаток, шалений трафік. Просто він, ну, ні з чим не зрівняється, особливо коли вечір, і якби їздять вони ще так би дуже слабенько, то вибачайте, мабуть, ще, коли, може, в мене буде підписників там тисяч 10, як Бог дасть, то <laughs> вирвуся, спеціально проїду по якимось, знаєте, живописним місцям, постою там, потарахчу мотором, але <laughs> це, мабуть, вже навіть буде не на цій компанії. Так що, шановні, вибачайте, покажу вам пальми, покажу гори, LA поки що на паузі.
Так, панове, вже настав у мене новий день. Я все ще в Каліфорнії, приїхав в Барстоу. Відсипаюся, бо дуже багато в мене часу. Мені, грубо кажучи, щоб <laughs> виконати це завантаження, ну, реально хватило би дня 3, а в мене є їх аж цілих 5. То, відповідно, був у мене вибір або тошнити, їхати там по 300 з копійками миль в день, або проїхати так, як я люблю, по 9-10 годинок, і відстояти паузу 34 годину. Мені здається, що якби, ну, стане мені той час в нагоді, щоб вже знову не кататись на рекапах, то буду старатись. Їдемо далі. На заїзді в Аризону є така рестерія прекрасна. Якраз обід і час поспати до завтра. Вибачайте, шановні, за сонце, такі трохи странні зйомки, але там щось горить спереду. Не знаю, видно вам чи ні, я ще здалеку побачив та й перестроївся. Ну, там, в принципі, і поліція стоїть. Ну, така процедура. Але що горить, поки що не ясно. Як в тому анекдоті, да, хлопці, щось горіло. Наче під мостом щось. Да, під мостом. Так що суперзйомок не буде. Рухаємось далі.
Це будуть мої розваги на ближайші півтора дня. Пані та панове, судячи з кількості мух на лобовому склі, ви, в принципі, можете здогадатися, що я вже в Сан-Антоніо. Відстояв я свої півтора дні, значить, виїхав сьогодні дуже рано, ну як рано, як для себе, то нормально, в 4 ранку, бо appointment наче мав бути з 6 до 7, і якби я, як людина пунктуальна, приїхав в 6:30. На що мені, якби, охорона, дай їм Бог здоров'я, сказали: знаєш що, розвертайся, тут нікого не буде до 7:30 і їжджай обратно. Я їй кажу, ну, типа, ну, <laughs> а то постояти на день можна, бо в мене якби ближче truck stop 30 хвилин взагалі. Каже, ні, не можна. Ну, думаю, окей, раз ви такі правильні, значить, зібрав я свої лахи і поїхав на truck stop пити каву. І мені вже тут пише брокер, що там цікавого. Я кажу, цікаво то, що мене не пустили. І тепер <laughs> ETA, тобто приблизний якби час мого прибуття, кажу, буде невідомий. Бо я, кажу, приїжджав без трафіку, зараз вже, бачите, трафік починається. То тепер якби їх черга мене буде почекати. Взагалі-то, якби, ну, перший раз в мене така ситуація з цією компанією. Зазвичай вони якби на всіх своїх фабриках цих, чи як їх правильно назвати, складах, пропускають, якби, ну, дають відстояти. Ну, тим паче, що мені там залишається відстояти реально півгодини, так вони мене будуть години чекати. Ну, правила є правила, я ж якби <laughs> теж можу грати в такі ігри. Такі справи, буду вас якби тримати в курсі, що буде далі.
So Jordan, the beautiful lady on the entrance told me to go around the building. I don't know, maybe she wasn't like kind of updated here because it's construction site and they are trying to clear the road for me because it's like no going back. <laughs> Yeah, so.
Вирвався з цього дурдому, там реально ця охорониця якась неадекватна. Вона, <laughs> видно, зранку в неї не заладились зі мною відносини. Та й таке, відправила мене кругом building а, реально ці будівельники для мене там майстрували трампліни, бо прокладають кабеля, і виходить, що якби ями там, <laughs> ніякий truck там не проїде. Ой, дурдом. Летимо ми далі на Ларедо. Є в нас вже пікап на Ріно, Невада, але там трохи є якби свої нюанси. Я ще про то якби розкажу, бо реально нема часу. Ще треба викинути сміття. Це в мене займе, мабуть, годинку, а їхати мені два, а пікап в три. <laughs> Коротше, як завжди, ніде не встигаю, так що газую.
Коротше, коротенька вам історія про мексиканську роботу.
От приїхав я сюди, стою на пікапі півгодини. Тут типа черга на заїзд. Під'їжджаю я до заїзду, виходить до мене мексиканець, шпрехає мені по-мексиканськи, тобто по-іспанськи. Я кажу, ніц не понімаю, кажи нормально. Він мені каже, що оказується, я мав вийти і піти зачекінитись в цьому убогому зданні, і потім типу встати цю лінію. Я його питаю: "Man, а де це написано?" І мені, знаєте, що каже, що всі це знають. Я кажу, ну понятно, що всі, хто сюди їздять, вони це знають, я тут перший раз. Типа, що за хрень? Коротше, пішов я, щось вони ми. Ніхто по-англійськи не говорить, знаєте, там зараз багато йде дискусій, значить, що українці тут всі приїжджають без англійської. Я вас хочу заспокоїти, хто йде без англійської, їдьте, бо вони реально не кажуть. Ти його не розумієш, він тобі там якийсь кватро-батро щось розказує, пише на бумажці, щоб взагалі пояснити, якби, що він з тебе хоче. Уф. Коротше, зробив я чекін, стою я знову всі в сратій черзі, ще півгодини зараз втрачу. У мене остається 4 години робочого часу, ще непонятно, скільки вони мене грузять. Всі плани йдуть просто по одному місцю. Нема слів, от бувають такі веселі дні теж. Коротше, мої пригоди продовжуються, мене вже запустили внутрь. Це yard компанії Ryder, якщо знаєте, є така. І тут якби ну все продовжується, тупо хаос. Мені щоб під'їхати в доки, треба це зробити круг, і цей круг повністю забитий <laughs> райдеровськими водіями. Коротше, я тут вже реально згаяв, мабуть, години дві. Просто і навіть ще не заїхав, навіть ще мене не грузять. Коротше, це жесть.
І добрий ранок у нас знову настає. Я вас вітаю. Значить, під'їжджаю я до прикордонного контролю і згадав, вчора був прикол, уже не було <laughs> сил записувати. Якщо, може, хто знає, з Ларедо є великий такий цей пропускний пункт, і там завжди трафік, якби. А мене вчора грузили дуже довго, і в мене буквально 40 хвилин оставалося, щоб доїхати до truck stop а, то я вирішив той якби <laughs> checkpoint проскочити. Там можна під мостом проїхати. Ну, проїхати то я проїхав, але ж за мною виїхали оці товариші зелені, до яких ми зараз буду під'їжджати. Тормозять, каже там, ну, як планові питання, чи громадянин, не громадянин, а що проїхав. Я кажу, що так і так уже, ну, <laughs> не було сил мені терпіти, якби час закінчується, то кажу, хлопці, не ображайтесь, я знаю, що якщо ви мене зупините, це реально 5 хвилин, а стояти на тому КПП, то, ну, якби дуже довго.
Ось, так що роблять вони вигляд, що якби питаються цю заразу іммігрантську побороти. Ну, нічого в них, не бачите, не виходить. Там, де на кордоні якби вони мають бути, то <laughs> особо з них там ніякого толку нема. Заходять всі, кому якби хочеться. І, до речі, це, як то кажуть, цікавий научний факт, ми теж заходили сюди через Ларедо. Так що мені було що згадати. Вчора, звичайно, було не до того, бо трохи мені голову винесли. А так, звісно, трохи позгадував, як ми з жінкою перший раз попали в Америку, побачили перших американських бомжів, першу техаську жару і так далі. Добре, буду виключатися, щоб мені тут не сказали ай-яй-яй. Так, панове, чуть не забув розказати за невеличкий апдейт. Значить, як ви пам'ятаєте, мав я вести цей груз на Ріно, Невада, але там трошки такий нюанс, що не доїду я. А доїду я до, господи, дай Бог пам'яті, як це називається, Кінгмен, Аризона. Ось, і там я маю віддати цей трак з грузом своєму босу, пересісти в другий трак уже тімовський і поїхати, куди б ви думали, правильно, на Вірджинію. І, до речі, це, можливо, вже буде останній рейс в цій компанії. Але то, як то кажуть, ще може і не точно, <laughs> але до того готується, так що чекайте на апдейти.
Ну що, панове, ми все ближче і ближче до цілі. Я вже в прекрасному місті Тусон, Аризона. До речі, правильно вимовляти саме так.
Чому саме так? Я, до речі, навіть гуглив. Це виявляється назва, вона щось типу як з індіанської якоїсь там походить і щось має даже означати. Ось. <laughs> Можу навіть погуглити, написати вам, що саме. Але у кого є Hyundai Tucson, то будете знати, що не Tucson, а Tucson. Ось така маленька Вікіпедія від капітана очевидності. Що вам сказати? В планах поки що нічого в мене не помінялося. Так само я тримаю курс на Кідман, Аризона. І якби, як бачите, у мене все це видається. Буде там дуже живописний хайвей. Да, хайвей, не freeway, але трохи він, знаєте, такий замучений. Останній раз, коли я там був, дуже була погана дорога, розбита, постійні construction и. Але тим не менш, якби природа там дуже красива. Постараюсь вам якби відзняти все, що побачу. Рухаємось далі.
Так, ну що, шановні, як я вам обіцяв, живописний 93-й хайвей. І я так думаю, що ми, мабуть, на ньому з вами і попрощаємося. Бо якщо я буду записувати нашу тімовську подорож на Вірджинію і додати в це відео його, то прийдеться ще чекати його як мінімум тиждень. Відповідно, мій план по якби вашим проханням зробити відео довше і частіше, м'яко кажучи, не вдасться. Ось, тому вдячний вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь, підтримуєте, приєднуєтесь. Не забудьте, до речі, підписатись, поставити лайкос, якщо вже дотерпіли. І я думаю, наступного разу ми з вами вже побачимося на новому траку і в новій компанії. Подивимось, як то буде. Нехай щастить!